Коротше, ледве Мариночку вибрав таке сонечко, чудову погоду. Піти на виставку машин, ретрокарів. Біля нас сто метрів. От наш будиночок, а он до сто метрів машинка. тридцять восьмий рік, Маринка.
Прикольно, да?
тридцять восьмий рік. Машинка. І от яка красива. Ага. Не?
Yeah.
Ні, ми виберемо таку машину, то купимо день.
<laughs> Добре, стойко, обязательно.
Пішли, да, яку ти купимо. Що це каже, от які оде.
Оці червоненькі.
Це комусь це пократали, ні?
Да, да, покаталися.
Корва. шістдесят четвертий рік, сімдесят четвертий. Пой покаже, ну, ходи покаже машину, коли я родив, які вже машини випускали у
А ви вон там всі. Добре, покажу таку.
випускали у тому сімдесят третьому році, десь. Я ся родив, вже таку машину випускали, бачиш, де?
Вау.
сімдесят третій рік, дивись. Не модно.
Ага.
А в нас є, корва.
Круто. Типа цю? А мені ця червона це любить.
Я ся родив секунду. <laughs> Ну, червона файна. Червона файна машинка. Історія сама настояща. двадцять восьмий рік, п'ятнадцятий рік і тридцять перший рік. Да, не машина, а каска. Не машина, а каска. тридцятий рік, от взагалі яка машинка. Як то все красиво зроблено з любов'ю, я ж люди робили, не, Марінка? двадцять четвертий рік. Кабріолетик, звісно, то є машина бомба. Алики роз'їжджаються всі. Всі ретро-машинки роз'їжджаються, а? Диви. Гази, які дають. Файний, файний базарчик був красивий. З дівчатами пішли собі пивка випити. А я йду мало це пройти. Завтра неділя, а з понеділка обіцяють тридцять п'ять, тридцять п'ять градусів жарища. Ой, то, то буде весело. То буде весело. Добре, хоч робимо біля озера, та у будь-який час це можеш скупати, но тридцять п'ять то дуже, дуже буде парити, жарити. А ми на озерко. Я такий радий, що я з Маринкою пішли з того Торонто, що ви собі не уявляєте.
Зараз там триста з чим-то тисяч людей без роботи, взагалі без роботи. Основна маса, звісно, то індуси, але дуже багато наших українців, тому що зараз знайти роботу чим далі, тим тяжко. Особливо Торонто. Так що треба їхати у села, в села, в села. Ще затишні містечка, де всюди парки, річки, озера. Да, може, мільйони не можна заробити з мільйона, але більше, ніж у Європі, то я можу сказати зразу і набагато більше. Але відношення тут людей зовсім, зовсім іначе. Я тут не мав вже рибку. І такі файні містечка. Не пам'ятаю, чи знімаю здесь такий пропелер. Файний був якийсь старенький, старенький кадрак. Якор від нього. Так. Ага. Це один. О. Один такий був. Плавав і бороздив оде ці містечка. Як он чувачок собі на лодці пливе. І тролить рибку. Тихенько си посидів від душі. Рибу не мив, правда. Сонечко так пригріло, що я не хотілося риби мати. А он так луплять. Тут ся на озері відкрив сезон, що вже з вчорашнього дня можеш ловити рибу тут, оде, кругом, всюди. Так що люди походили з сім'ями, з дітьми. Досить риби, як клює, тут лише маленькі, правда. Такі то от діла. Це за що ми ся любить тут у Канаді, що ти себе тут не чувствуєш чужим. Це країна іммігрантів. Всі тут рівні, всі тут рівні, що на рахунок Європи і Канади, то ого, дві великі, дві великі різниці. В Європі, особливо Чехія, Польща, тебе там рахують вообще не за свого. Вообще. А тут все чітко. Все чітко. Тако, якби тут жив. Лиш проблемка з мовою, а так все. Дуже хороша країна для життя, дуже хороша, безпечна, ухожена, гарна країнка.